Так, зараз розкажу про цей трактор, який у нас є. вісім дев'яносто два. Всіми любимий, всім, як його не обідить, тих людей, хто любителі, короче, ватники, їх я так можу определити. Не в обіду сказано, але вони любителі такої старовини, такої реліквії. Короче, що сімдесят год вона в ніякого прогресу. сімдесят год пройшло, ніякого прогресу в цьому тракторі не відбулося. І ще хуже, завод почав, той, що там в Білорусі, чи де він там, наші там складають. Коротше, ставлять все, що є, саме дешеве в нього. Хочуть видати типа хороший трактор за, там, за двадцять тисяч доларів, чи скільки він там зараз, вісімнадцять тисяч доларів. Ну, сують усю сюди каку. Тобто, коротше, щоб ви мене поняли. І з'яв я ось таку кучу всіх шланг. Коротше, вони мені всунули оці шланги. Коротше, фігню якусь дішовку. Одноопльоточне, воно, дивіться, згинається, навіть не, ну, взагалі ніякої упругості. Однопльоточні шланги. Коротше, на рулю ми це їх поміняли ще давно, тільки він новий був. Там теж однопльоточні, поставили трьохопльоточні. А це ж рішили, ну вони у нас просто не, не були під нагрузкою, ми практично, ну, не, не пользувалися гідравлікою. Тут же спереді два виходи і ззаді. Ну, ззаді там що прицепчик піднять, ну там я не вважаю, що там нагрузка велика. Там вони ще цей. Поставили свій ковшик і, коротше, почалося. Там потекло, там потекло. Ще ж ніде не робив, ну там один КАМАЗ нагрузили, все, отам бортовий цей, коротше, тут середина трактора. Отут середина, все потекло, такі соплі, потьоки. Ну, я візьму світик там підсвітю. І все, бачите? Бортова, вся обсоплена, там тепер що там, як його там повимивати, повичищати. Коротше, що я хочу вам сказати? <clears throat> В чому прелість дешевого трактора? Що мені всунули оці всі шланги, поставили. Типа ж він дешевий. Дешевий, хороший трактор. Коротше, я заплатив за оцю кучу дешевого херні оцеї дешевої, не буду матюкатися, дешевої ерунди оцеї.
Потім все пройшло время, ну там, чи время, чи заново, ну знову надо розбирати оцю всю обшивку, хто знає, отут ось в тракторі, оце розібрати, оце все нещастя надо, щоб туди залізти до цього розпределителя. Оце все нещастя треба розібрати. Коротше, там воно, зараз покажу, пів баночки, отакої баночки, болтиків. Щоб оце його розібрати, ось дивіться. Пів баночки болтиків. Дивіться, дивіться, яка гора. Дивіться. Оце все треба відкрутити. Всі болтики ці всі відкрутити. Потім складу. Щоб долізти до оцього щастя, що тут вони мені понаставляли. Тут ще треба все міняти. На рульове якийсь датчик стоїть. Коротше, що він, я не представляю, може хто підскаже, на рульовій цій стоїть датчик, він теж капітально капає. Коротше, тут цей розпределитель весь засоплений. Так, що ж я хочу вам сказати? Що вони мені підсунули таку кучу, оце можна казати, каки отакої. Я за неї заплатив гроші. Ну, типа, недорого, що вони як кажуть. Ну, потім я платю в три рази дорожче. Ну, то есть, ну, скільки така шланга стоїть. Я платю, поїдемо, ну, сьогодні субота, це прийдеться ж неділю ждати, з понеділка їхати і ці всі шланги перекатувати. Перекатувати, і вони мені обійдуться в три рази дорожче. В три рази дорожче обійдеться мені ця вся куча. Плюс ця куча і плюс та куча, що я привезу. Це вийше дешевий трактор. Якого, якого він хера дешевий? Він геть не дешевий. Та ще куча є коло нього. Оце все розібрати, стулить. Уже... Це ми просто винуждені це все розібрати і стулить. Бо в сезон, якщо так потече щось, щось там цей, коли його там гей-гей, нема коли. Коло нього, ну, буде текти, то будемо їздити до побєди, поки не зробиться робота. Понятно, що воно там не сильно тече, там якась там пів літри масла в день. Це головне, щоб роботу зробити. Ніхто тоді не буде обращати на те масло. Ну, я ж кажу, просто любителі ватного цього Совєтського Союзу, чи як, да, не буду ображати ватники, то я їх, вони вважають, що в них у голові вата, просто стекловата, які, блін, любителі оцеї техніки, типа москвичів, Жигулів, оцеї совєтської техніки, любителі. Я ж кажу, любителі Совєтського Союзу. І як було, як було жити хорошо в Совєтському Союзі.
Що воно? Ну, я ж кажу, це не- яка, яка тут рентабельність? Короче, я заплатив за цю кучу, тепер на її і ще куп- заплатю в два рази дорожче за таку кучу шланг. Це считайте, чотири таких шланги і дві, ну, коротше, ж, всі вихода. Шість, шість виходів, всі їх треба міняти. І що виходить? Хороший трактор. Та лучше б вони, блін, зразу поставте, я куплю за двадцять п'ять тисяч доларів. Ну поставте, комплектуйте його нормальним, м, нормальними комплектуючими. Я кажу, що метал такий почали робити. Мені розказують, та що ви там не, ви типа там не, не, не дивитесь за тракторами. Та я розказую, що за, за цей замок розказую. Я його розібрав. Тут, коротше, метал, металик, вообще, він береш пласкогубцями гнеться, нема ніякої упругості. Це ставлять самий, ну то я знаю, його кажуть, як, типа його зараз чимось накачують, чи чим він. Вес є, а крепкості взагалі ніякої нема в цьому металі. Воно зараз купіть уголок або желізо на металобазі, воно ж взагалі такого, як пластилінове. І це ж вони з такого металу його і клепають. Так, що ж далі хочу вам сказати? Що я додержуюсь того, що еволюція, цивілізація должна про-, як еволюція должна происходить. Кожний год щось внедряється, внедряється. Якось я дивлюся ці, ем, з Ілон Маском, ну це що, м, цю ж Теслу електромобіль придумав, ну компанії, це ж чудак. Які там технології, куди нам братися? Дивишся, наче фантастику, фантастичний мір. Ото ж, як в фільмах показують роботи там, блін, в таку конвейері, де ні одної людини, все роботи ф-, шурують. Ото там технології, до цього треба стремитися. А не, блін, та вернемося, блін, в Совєтський Союз, там же так хорошо було нам нахуй, блін, вообще там всі так, всі були, всі робили, к-, робили, бухали, не робили, там я знаю в колгоспі, блін, хто там робив? Перве похмелиться і все, яка робота, яку, хто там що думав, які там урожаї були, зараз усе урожаї, хоч розказують, що там, не знаю, зараз як подивишся, всі поля у нас оброблені, ну, за исключением некоторых екземплярів, конечно, всі вкладають, там врожай, соняшник тридцяточка, це вже вважається хреновим, там, пшениця там шістдесят вісімдесят, кукуруза під сотку должна сипати. Всі до цього стремляться, до техніки якоїсь нової. А не вата ця, блін, Совєтський Союз та ще щось, блін. Оце з чого ти, ті, блін, я не хочу казати за русский мір ще цей їбучий, нахуй. Прийшов до нас в Україну, нахуй.
Так, ну що, не успокоїтися треба. Ну його в баню. Так. Короче, не будемо про політику, будемо про техніку. Так, що ж ще ж вам тут розказати? Короче, бо це ж нам така предстояла робота. Зробили все, ти дві неділі назад вигнали все. Підкріпили ж погрузчика, причепили все ж, ну все, все чотенько, все обжали, ну все, як, все як для себе все зробили. Тут теж ж зробив сюди погрузчик, цей, під цей погрузчик воно все не підходить. То вона приходилося, тут переварили тако. Це ж типа як страховка, щоб капотом не заїхати в КАМАЗ. Я ж переробили все, на тобі. Тут треба роботу робити, блін, шланги ці, блін. Я кажу, викидаємо все нахер. Все, зняли, кажу, викидаємо, купляємо трьохопльоточну. Хай воно нам, кажуть, обійдеться, але я вже буду знати гарантію, що воно мене не буде мені мозги компасувати. Так що, любителі руського міра, чи ват, не вати, не пишіть мені там у коментах, бо я все одно з вами не согласений. І цей. Любителі ще із старого, старого виробленого, усталого метала, який трактор виробив там двадцять-тридцять год, щось можна там зробити. А там всі в коробки, ці підпочіпники обойми порозбиване, все міста, все там, ну що там можна зробити? Ми колись купили, да, десять років назад Юмзика за сім тисяч гривень, це там був, купили нову поршневу, залізли зразу в коробку, все переробили. Ну да, він робив, ну все одно воно не воно. <clears throat> Звісно, роботу зробили ним, ну був у нас такий опит, зробити все, викинуть, усе. Ой. Так, все, успокоюся, бо сильно багато емоцій <laughs> задаю. Так, все, до свидання, я ж кажу. Привіт всім любителям оцієї совєтської техніки. Ну нічого. Будемо якось двигатися вперед. До всього лучшого і до якихось прогресивних технологій, а не стоять на місці. Так що до свидання.